Добрий день, діти! Погляньте, який чудовий казковий замок. В цьому замку мешкають герої казки. А щоб дізнатися, що це за казка, потрібно виконати математичні завдання. Ну що, почнемо? І перше завдання в нас від лисички. Дітки, погляньте, на галявині стоїть три будинки. Під якою цифрою будинок стоїть найближче до нас? А під якою цифрою будинок стоїть ліворуч від нас? Під якою цифрою будинок стоїть праворуч? Молодці, ви впорались із цим завданням. Наступне завдання в нас від зайчика. Діти, знайдіть мені геометричну фігуру, яка має чотири кути і всі сторони його рівні. Назвіть геометричну фігуру, у якої всього три кути. Яка геометрична фігура не має кутів? Яка геометрична фігура має чотири кути і чотири сторони, дві великі, дві малі? Розумнички, із цим завданням ви також впорались. Наступне завдання в нас від вовчика. Порахуйте цифри від десяти до одиниці. Молодці, і з цим завданням ви також впорались. Наступне завдання від ведмедика. Звірята завітали до ведмедя на день народження. Хто стоїть найближче до ведмедя? Хто найдалі від нього? Хто знаходиться позаду оленя?
А хто стоїть попереду їжачка? Розумнички, і з цим ви впорались. Ой, а наступне завдання в нас від колобка. Діти, потрібно дуже уважно слухати задачу і порахувати правильно. Каже мати квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діток квочки? Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Три маленьких киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Молодці, дітки, ви виконали усі завдання. А ви вже здогадалися, які герої казки мешкають у цьому замку? Правильно, та це ж герої казки Колобок. Діти, а нам же з вами час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!